Тихо поволі зимонька йде, казку чарівну з собою веде. Ми красуню радо зустрічаємо і казку разом починаємо.
Що за хатинка чарівна? Незнайома нам вона. Я поближче підійду, у віконце зазирну.
Це хатинка непроста, це хатинка чарівна. Подзвоню я у дзвіночок, чи почую голосочок?
Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчатка. Щиро всіх вітаю з Новим роком вас. Зичу вам здоров'я, щастя і дорослим, і малятам.
Зимонько, допоможи нам ялинку розчаклувати.
Чом ялиночка стоїть, вогниками не світить. Один, два, три і ялиночку засвіти.
Не світить.
Один, два, три, і ялиночку засвіти.
Засвітилася. Дякую.
Лісова красу ялинка у гості до садок прийшла і нам всім радість принесла.
Я прийшла не сама. Я принесла шишки. Пропоную пограти у веселу гру з шишками.
Зима принесла нам шишки. Давайте ми візьмемо, поставимо кошик і по одній шишці будемо приносити в кошик. Одну шишку взяли і кинули в кошик. Одну шишку взяли, одну малята і понесли в кошик. Ось ми зібрали повен кошик шишок. Нам дуже-дуже весело це свято зустрічати. І пісеньку про зимоньку ми будемо співати.
Теплі валянки у нас, шубки, рукавички, морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
В новорічну ніч чудову відбуваються дива. Під ялинкою казково казка ожива, гілочка гойдається, казка починається.
Добрий день, любі малята! Я із снігу появився, та на свято не барився. Я сніговик, морквяний ніс, усім допомагаю і мітлою весь сніжок геть порозмітаю.
Добрий день, сніговичку! Ми дуже раді, що ти завітав до нас на новорічне свято.
Весело зустрічати новорічне свято. Будемо танцювати і пісень співати. А зима нам ще морозу принесла. А що ви будете робити, коли замерзнуть ручки?
А ми поплещемо.
А що ви будете робити, коли замерзнуть ніжки?
А ми потупаємо.
Щоб було нам тепліше, щоб було нам веселіше, всі вставайте і дружно зі мною у гру пограйте. У мене є сніжки. Я їх розсипаю, і ми ними будемо гратися, малята. Долучайтесь!
Яке веселе свято! Тільки тільки не вистачає одного Санта-Клауса.
А де ж він?
Не знаю.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the frosty road, gliding on the wind, bells and bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sweet song tonight.
Добрий день, дорослі й діти! З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю, щоб не чхали і не хворіли, здоров'я міцне мали. Під ялинкою весело сміялись і морозу не боялись.
Малята, а давайте ми із Санта-Клаусом пограємо гру. Заморожу ручки, заморожу ніжки. Санта буде нас лякати, а ми будемо ховати.
Я крокую чоки-чоки, заморожу дітям щоки. Я крокую пішки-пішки, заморожу дітям ніжки. Я крокую уха-уха, заморожу дітям вуха.
А тепер разом вставайте, таночок веселий розпочинайте.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігом зліпимо сніжки, Ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Вітаємо вас, дітки, з Новим роком! Бажаємо рости сильними, радісними, слухняними під чистим, мирним небом України.
Санта, а ти нічого не забув?
Справді ж, дітки, я прийшов сюди не один, а приніс вам ось такі подарунки. З Новим роком, малята!
Ми співаємо пісні.
Кажи за вікном.
Летять сніжинки. І танцюємо кухаренки.
І,
Ми танцюємо кухаренки пісні.
і співай.